Вчора у засіданні Групи Семи у Канаді взяв участь Володимир Зеленський. Підсумки дводенного саміту підбиватимемо разом із виконавчим директором громадської організації «Інститут трансформації Північної Євразії» Володимиром Горбачем.
Доброго дня.
Вітаємо, пане Володимире.
Вітання.
Доброго дня.
Отже, на зараз ми не маємо спільної заяви за підсумками цього саміту від учасників Групи Семи стосовно України. Як сказав прем'єр-міністр Канади Марк Карні, що заява така не буде оприлюднена, оскільки немає спільної домовленості між Сполученими Штатами і учасниками саміту. Як ви розцінюєте ось таке закінчення саміту Групи Семи, де не прозвучало підсумки стосовно України?
Ну, власне, не лише стосовно України, за великим рахунком їм вдалося лише одну спільну заяву узгодити стосовно ізраїльсько-іранської війни. А все інше, ну, воно практично всі інші питання провалилися, вони не дійшли згоди. Перш за все, шість країн цієї сімки не дійшли згоди з сьомою країною чи першою, якщо рахувати з потужністю Сполучені Штати. Тобто, за великим рахунком можна констатувати, що нинішній саміт у Канаді провалився. І це все якби було наочно продемонстровано фактичною втечею Дональда Трампа від цих розмов. Він опинився в тій ситуації, коли шестеро проти одного, да плюс ще Зеленський якби під'їхав, <laughs> так би мовити, з незручними для Дональда Трампа питаннями. І, ну, так виглядало, що Дональд Трамп спішно ретирувався з Канади і не досягнув там, ну, практично жодних успіхів. Те, що прем'єр-міністр Канади Марк Карні виступив з особистою заявою, так завжди робиться, коли на самітах чи на якихось форумах не вдається узгодити спільний текст, то тоді якісь тези його озвучуються кимось одним, у даному випадку країною-господаркою. Ну, наші співчуття дружній нам Канаді, вони, господарка саміту, це все намагалися зробити якнайкраще, докладали максимум зусиль, але не з їхньої вини можна констатувати зараз, що не лише саміт цей провалився, а взагалі поглибилася ерозія в так званому колективному Заході, зокрема між Сполученими Штатами і рештою світу, і навіть союзників Сполучених Штатів. І все це, звичайно, викликано політикою Дональда Трампа, яку ми спостерігаємо вже майже 5 місяців.
І тут постає ще одне питання. Попри провальність саміту, заява пана Карні, вона, як на мою суб'єктивну думку, максимально компліментарна якраз таки до Дональда Трампа. Це питання убезпечнити саміт НАТО в Гаазі від такого ж провалу, чи що це?
Ну, це питання, от той фрагмент, який ми зараз обговорюємо, це питання двосторонніх відносин між Канадою і Сполученими Штатами.
Угу.
І це спроба чи продовження такого способу спілкування з Дональдом Трампом, як дорослого з дитиною, так би мовити, щоб не образити і не спровокувати якусь гнівну реакцію Дональда Трампа, непередбачуваного, вередливого такого дідугана, і бути далі, так би мовити, з ним в контакті. І не звинувачити, не дай Бог, його в чомусь, в чому я, наприклад, можу звинувачувати, а політики і лідери держав не можуть, бо вони несуть, ну, вони <laughs> несуть відповідальність за можливі наслідки. Тому навіть оця домовленість про те, щоб продовжити домовлятися на ще 30 днів, це домовленість домовлятися. А 30 днів – це насправді ще більше, ніж 9 липня, то та дата, на яку Дональд Трамп відстрочив всі мита свої на 90 днів. Да? Він свої мита відстрочував, і ці 90 проти всього світу насправді. І перш за все щодо Китаю. І ця дата буде пізніше тепер, ніж 9 липня, на ці 30 днів з Канади. Тобто всі хочуть говорити з Трампом, тримати руку на пульсі і не провокувати його на якусь агресію, чи то вербальну, чи то якусь іншу. Ну от поки що так. Поки що тільки такий спосіб спілкування з Дональдом Трампом є неконфліктним.
Пане Володимире, а що в підсумках маємо ми? Я нагадаю, що попередньо перед самітом Групи Семи наш президент заявляв про те, що хоче там зустрітися з Трампом, поговорити про купівлю зброї в Сполучених Штатів. Не зустрілися. Далі, чи може відбутися ця зустріч, на вашу думку, на саміті в Гаазі, на саміті НАТО? І чи запрошена туди буде Україна, чи буде там зустріч двох президентів? Тому що міністр закордонних справ Литви повідомляє про те, що на саміті НАТО в Гаазі Україну запрошувати туди не будуть. Про це повідомляє видання ЛРТ. То що ми зараз маємо? Хочеться розуміти, і на що можемо розраховувати.
Куди воно далі буде рухатися, кажучи простою мовою?
Ну, по-перше, Королівство Нідерландів запросило Україну і президента Зеленського до Гааги, ну, так би мовити, до участі в заходах цього саміту. Можливо, ну, імовірно дуже, на головному ключовому засіданні України не буде, але вона точно буде представлена в таких заходах, як кажуть, на полях цього саміту, наприклад, спільні вечері і серія двосторонніх зустрічей в кулуарах, яка також планується і, як правило, відбувається. І наскільки я знаю, українська сторона говорила і про те, що буде проведено засідання Ради Україна НАТО, де буде точно Україна, і, ну, як частина цього формату, і тематика України також буде. Чи буде там Дональд Трамп? От в чому питання? Бо його оця спішна, так би мовити, від'їзд з Канади наводить на думку, що він теж скаже, що він дуже зайнятий там іранськими, ізраїльськими проблемами чи якимись іншими більш важливими. Йому не до союзників своїх, да? Європейських принаймні, може бути. Але Сполучені Штати будуть представлені все одно, якщо не Дональдом Трампом, то на якомусь трохи меншому рівні. Може бути віце-президент, до речі, от, або держсекретар. Ну, в найгіршому випадку це буде посол США при НАТО. <laughs> Найменший рівень представництва, який може бути. Ну і це все, звичайно, з тривогою зараз за цим спостерігають європейці, перш за все, Канада.
Що при цьому буде відбуватися? Перепрошую, що при цьому відбуватиметься з підтримкою України зброєю? Канада, знову ж таки, в односторонньому порядку, фактично, за підсумками саміту сказала, що продовжить допомогу. На саміті НАТО в Гаазі будуть говорити, очевидно, не про членство, хоча, може, і про нього, а чи будуть говорити про різні формати продовження підтримки. Що може бути в цьому контексті, в контексті тих засобів, якими ми безпосередньо обороняємося від Росії?
Ну, Сполучені Штати, як відомо, в особі адміністрації Трампа зараз, принаймні, прямо говорять, що вони не підтримують майбутнє членство України в НАТО, тому і не хочуть говорити про це, аби не дратувати росіян, да, аби, ну, продовжувати ілюзію того можливості досягнення якоїсь угоди з росіянами по Україні, зокрема. Тому максимум, що ми можемо там очікувати, знову ж таки, в плані нашого майбутнього членства, це заяви генсека НАТО Рютте після вже саміту, який озвучить попередні рішення, всі попередні рішення всіх попередніх самітів, які для нас були, так би мовити, нам обіцяли майбутнє членство. Без додаткового розгляду і без додаткових якихось змін, бо рішення ухвалюється консенсусом. Це, так би мовити, політична частина. І мілітарна частина зброєю і боєприпасами нам будуть допомагати всі свідомі члени Північно-Атлантичного альянсу, перш за все європейці, так само британці і канадійці, які прекрасно розуміють, що тепер на них лягає цей тягар відповідальності за підтримку України проти російської агресії. Ну, а де брати ну, не кошти, а безпосередньо зброю, якої бракує критично, да, в Україні і боєприпасів, це Сполучені Штати. Тобто всі будуть спробувати закуповувати американську зброю, передавати її Україні. Або Україна може використовувати так званий кредитний механізм, купувати американську зброю в кредит, ну, наприклад, під заставу того ж ну, фонду, інвестиційного фонду щодо надр України, угоду про який було нещодавно підписано. Тобто, так чи інакше, Трамп, я думаю, буде продовжувати постачати Україні озброєння і боєприпаси, але вже не безкоштовно, а з можливою чи максимальною вигодою для самого себе.
Ну, в своїй соцмережі Truth Social Трамп написав про те, що Штати готові закрити небо над Іраном. І це він написав після того, як вилетів із Канади. Тобто, ймовірно, це і є причиною, чого він достроково завершив своє перебування на саміті G7. Чи наскільки, от як ви розцінюєте, є поважною ця причина, щоб справді завершити своє перебування на цьому саміті, якими можуть бути і надалі, чи можуть бути якісь подібні причини, щоб не зустрічатися найближчим часом з Володимиром Зеленським?
І тут, якщо можна, я доповню, взагалі спосіб комунікації цих причин. Спочатку називається одна речниця виступає з другою, Трамп спростовує і дає третю причину. Це про що свідчить, окрім характеру самого Трампа? Чи більше ні про що?
Ну, я навіть згадав назву однієї книжки «Хаос в Білому домі». Це про попередню адміністрацію Трампа. Одним з авторів було написано. Ну, чи важлива ця причина? Важлива, звичайно. Але чи варто було покидати саміт саме з цієї причини? Ну, якби відразу Трамп прийняв якісь рішення, і ми побачили, що вони реалізуються, то ми могли б це повірити. Оскільки ця ніч пройшла без американських бомбардувань Ірану, принаймні, да, і без оголошення якихось нових планів і операцій, то ну, можемо все-таки припустити, і я особисто схиляюсь до думки, що причиною втечі Трампа з Канади була не це було. Да. Він міг там побути ще один день або хоча б ще півдня і міг далі брати участь в обговореннях. Причиною, швидше за все, були його особисті психологічний стан самого Дональда Трампа. Це було помітно і чутно, як він і про що він говорить. Він наговорив дуже багато дурниць, які всі робили там інші учасники круглі очі і чемну посмішку, коли це все чули. І очевидно, що Дональд Трамп не почував себе там в своїй тарілці. Він не був головним ключовим героєм, якого всі хвалять. Ну, такий людина з нарцистичним розладом особистості, вона не витримує такої ситуації, коли всі проти нього, да, і всі не схвалюють його поведінку, його слова і так далі. Тому йому було некомфортно, він робив багато помилок і виглядав погано, і тому був змушений ретируватися. Або навіть я так скажу, що, можливо, хтось із його команди, ну, чи всі члени його команди дали пораду максимально швидко втікати від майбутньої ганьби.
Говорячи про круглі очі, ви, ймовірно, маєте на увазі прем'єрку Італії Джорджу Мелоні. На що це могла бути реакція? Якщо раптом хто із наших глядачів не бачив, то я, в свою чергу, давно не бачив, щоб у першої особи будь-якої держави на саміті такого рівня, дослівно, даруйте на слові, були квадратні очі. Що це могло бути?
Ну, я думаю, що це, оскільки це було за столом круглим, за яким сидів Трамп, і Макрон щось на вухо розказував Джорджі Мелоні, і та так зреагувала. Ну, швидше за все, це якийсь був фрагмент чи елемент або девіантної поведінки Дональда Трампа, якої не бачила Мелоні.
Пане Володимире, чи чуєте ви нас? Обривається наразі в нас зв'язок.
На